Учора, 24 квітня, відбувся особистий прийом громадян міського голови Кременчука Віталія Малецького. Містяни прийшли до мера зі своїми проханнями, пропозиціями та проблемами. А він, у свою чергу, реагував на всі звернення та пропонував людям можливі варіанти вирішення тієї чи іншої ситуації. Кременчужанка Перекопна Марія Васильівна за кілька місяців відзначатиме свій 90-й ювілей. Прийшла до міського голови з проханням про матеріальну допомогу.
І прийшла тільки із-за того, щоб я в 90-му году на день рождения получила вже твою добавку, добавили пенсію.
Оскільки міська програма передбачає доплати старожилам після 95 років, Марії Васильівні запропонували інший варіант.
Я жду, щоб я хоч свіжого молока напилася. Ви думаєте, це я так?
Все, ми вам дамо 10 тисяч гривень матеріалки, ви розподілите її на 12 місяців і якраз на молоко хватить.
Ще один кременчужанин, який прийшов на прийом, Карюн Джанібекович Хачатарян, звернувся із наступною проблемою. На його приватизованій ділянці землі проходить дорога, що не відповідає генплану міста. Більше того, сусідні ділянки частково порушують межі його власності. Міський голова Віталій Малецький пообіцяв у ситуації розібратися.
Ви тоді звернетесь до земельного управління. Ми зараз, ну, умовно кажучи, там на наступному тижні чи коли не буде час, домовимося, щоб ми оплатили це. Вони поїдуть і відіб'ють це. А ви напишете: оці люди, оці люди, оці люди, знайдіть їх. І напишете, що просимо дорогу, у нас вирівняти.
Також люди зверталися із приводу виділення матеріальної допомоги, питань, пов'язаних із комунальною сферою, підприємницькою діяльністю. Зауважимо, що прийом проходив за попереднім записом. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.